Якщо говорити по типам податків, які податки зараз у фокусі, це все, що пов'язано з зовнішньоекономічною діяльністю: трансферне ціноутворення, імпорт, експорт, дотримання принципу витягнутої руки, контрольовані іноземні компанії. А це зараз у фокусі. Чому? Е, тому що в нас значна ем, частина, скажімо так, операцій перелаштувалася на зовнішні ринки, тобто у нас більше з'явилося зеду, і, власне, там, де Z, то там якби є обіг е, коштів. Відповідно, давайте це перевіряти, тут е, буде де оштрафувати. Тому Z у фокусі. А, що я бачу? Я бачу, що ми йдемо по такій е, схемі несприятливій для платника податків, да, тобто думка парламентаря збільшувати податки. На практиці вираження, як це, як це отримує, це те, що сьогодні податкові перевірки стало важче проходити. Це факт.